Саме сьогодні, у чистий четвер, коли ми всі тут, зранку я підписав відповідний наказ про затвердження проєкту організації території Національного парку Голосіївський. Цим новим проєктом, по-перше, ми збільшили заповідну територію. Заповідна територія, тобто зона суворого заповідання, де не можна перебувати. Раніше складала десь десять відсотків парку, сьогодні вона складає двадцять відсотків парку. І ми виправили всі ті помилки, які були закладені у дві тисячі дев'ятнадцятому році у проєкт організації парку. І е, із-за того, що ці помилки були, е, тут з'являлися незаконні споруди, тут з'являлися е, такі заходи, які шкодили природі. І пройшовши багато е, обговорень, на сьогоднішній день е, ми от сьогодні ми маємо вже новий такий наказ, новий такий проєкт, який, я впевнений, є е, такою основою для того, щоб ми вже рухалися далі по відповідному плану і наводили лад.
Можно зайти в табличку, которая на черном компе, там есть слева. Ну все, значит, тогда можешь просто типа стримить нам на, на Facebook. И посмотри, отсматривайся, там есть ничего?